Всіх радий бачити на каналі «Шкода, що не VAG». Чергова діагностика. Набрав мене замовник Сергій. Вискочили в автомобіль Audi A чотири, машина вся ціла. Подивилися по бікфаксу. Чому вирішив вам показати цю діагностику? Що дивіться, навіть по Америці все чітко, так? А в реальності приїжджаємо зараз до автомобіля і є нюанси по кузову. І мало того, власник цього не знав. Я впевнений в цьому, що він не обманює. Воно дійсно таке. Він був навіть здивований, що, що, ну, що є пошкодження по даному автомобілю. Тому, як завжди, порада: перевіряйте авто перед покупкою. Е, зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка, заварюйте чай, каву, капучино. Вам бажаю приємного перегляду. Відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео, чи вартує далі вам знімати, показувати діагностику, бо був знімав, перестав знімати. Е, хейтери, відразу звернення до вас. Е, знімаю відео, монтуємо, да, це не професійно, просто їдемо якраз клієнту знімати відео, і так коротенько для вас ми це показуємо. Ясно, що всі нюанси ми озвучуємо по телефону людині, це відео підтвердження, і потім по телефону ми спілкуємося з замовником. Тобто, коли ви наймаєте в нас огляд автомобіля, ми робимо вам, називається відеозвіт. Тобто ми знімаємо відео повністю по автомобілю, комп'ютерна діагностика, і потім відразу ви дивитесь відео, я вам набираю по автомобілю, ми з вами все розбираємо по поличках. Тому якось хейтерам всім привіт. Дякую, звісно, що ви мене дивитесь, тому що ви просуваєте мої також відео, бо коментарі погані також, вони просувають відео. Тому ми поїхали. Вам бажаю перегляду приємного. І так, знаходимося біля автомобіля. Відразу показую. Тут це завод. Видно, так? Все чітко. Так. вісімдесят чотири, сто вісім. Так. По кришці нема нічого такого. сто дванадцять. сто вісімнадцять. П'ятерочка Audi. Люк присутній сто двадцять. Так. Заднє крило дев'яносто вісім, ліве сто один, сто, сто шістнадцять, дев'яносто дев'ять. Резина в нас вісімнадцятого року. Ну, такі диски покоцані, але це можна відреставрувати. Continental вісімнадцятого року. Резина в нас, колодки в нас в хорошому стані.
Ну, видно. Але резина вже слабенька, літня. Кажу так, як є. Йдемо далі. Дверка сто вісім, дев'яносто три. Це все п'ятерочки в нас ідуть. Так, карта дверей в адекватному стані. Так, дивіться, сімдесят сім показую вам тут. сорок сім, тут показую вам. дев'яносто п'ять. Показую вам п'ятдесят два. Тут нічого не кручене. Так, це що у нас якісь, щось якісь липке. Тут, бачите, є ось такий нюансик. По задніх, по задньому сидінні все добре. Такого нічого немає. Тут також нічого немає. Підлокітник у нас. Так, стеля в нас. Тут є такі, бачите, тут потертості. Люк присутній. Йдемо далі. Йдемо далі. Так. шістдесят вісім, дев'яносто дев'ять, завод. Тут нічого не кручене. сто шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. шістдесят два. Сидіння, в принципі, в адекватному стані. Зараз поки що діагностується воно все. Це в адекватному стані. Ну, тут є такі м'ятинки. Тут м'ятинка є. Це буває, можливо, десь від ремня там і так далі. Е, Теж п'ятнадцятим роком, так, сто двадцять, показує, сто п'ять, крило ліве, сто двадцять три, показує, дев'яносто сім, сто вісім. Колодки в хорошому стані. Е, Резина, так, резина у нас тут також вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року. Так, тут по протектору трішки краще. Континенталь. Е, так, е, тут показуємо нам сто двадцять чотири, сто тринадцять. До речі, бампер фарбувався, не знаю, чи тут фарбувався, чи ні, але він фарбувався. І на капоті є сколи. Є сколи, сто п'ятнадцять капот б'є. Скло, виходить, фуяо. Скло фуяо. Не оригінал. Так, на цьому стойці сто. Тут сто двадцять вісім. Тут, отут є шпаклівка. На передньому правому крилі, бачите, да? Зараз я вам це все показую. Ідемо далі. чотириста вісімдесят дев'ять, цинк, сто тридцять, сто сім, сто п'ятдесят вісім. Тут далі нормально, сто шістдесят два. Ця дверка в нас сто дванадцять далі пішла. сто сімнадцять, так, показую далі, сто двадцять три, сто дванадцять, дев'яносто сім, сто чотири, сто двадцять п'ять. Відразу показую вам цей прийом. Хоча воно не кручене, але є шпаклівка. вісімдесят вісім прийоми. Тут також не, не кручене. шістдесят шість. Йдемо далі. Є такі царапини незначні. Так, показуємо. дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, сімдесят. Тут не кручене. Так, карта дверей в адекватному стані. дев'яносто один. Так, і зараз будемо детальніше його все оглядати. По фарах відразу. І так, продіагностувалося. Що по помилках? По помилках все чітко. Ми, є акустична система. Ми зараз це ми глянемо, що коли удалялося, і це буде вже розуміння, чи адекватний автомобіль. Уже буде це признак. Так, показуємо, бачите, да? Помилок немає, все чітко. Двохполосний динамік, задній лівий. На сто шістдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят сім помилка. Зрозуміли, так? Все, більш нічого нема по помилках. Ну, дивіться, е- пробіг, бачите, які? сто тридцять вісім кілометрів назад удалялися помилки, тобто за цей за сто тридцять вісім кілометрів назад ніяких нічого не було, е, ніяких е, помилок. Дивіться, ну, по комп'ютері показує мінус три точка шістдесят дев'ять градусів. Ну, тобто комп'ютерні показники майже, ну, там чотири градуси, комп'ютерні показники. Це говорить за те, що, ну, в принципі, вона не нова. Дивимося по пропусках в даному автомобілі. На оборотах, зараз ми це глянемо все. Число пропусків на, на оборотах, по циліндрах. Ударів, ударів, получається, по, не було по подушках удари, все чітко. Біг по коробці сто шістдесят дев'ять дев'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Пробіг по коробці. В коробці, получається, не насипали в економічному режимі дев'яносто дев'ять точка шість десятих процента е, їздили в даному автомобілі, тому її не насипали даній цій коробці. Ну, дивіться, двигун працює адекватно. Оце робилося, да, але воно не кручене. Воно не кручене. Так само капот не кручений в автомобілі. Фари, да. Можливо, сама ця, бачите, вона робилася. Сама, сама ця мінялася. Але самі блоки, бачите, все п'ятнадцятим роком. шістнадцяте там, е, так, двадцять четверте нуль восьме п'ятнадцятим роком. Двигун працює адекватно. Захист, <clears throat> захист на місці. Ну, ясно, що більш детальніше під низом воно буде більш видно. Каталік.
Біля турбіни там такого нічого не бачу. Двигун працює адекватно. Так, зараз секунду. Це у нас фара у нас двадцять п'яте нуль восьме п'ятнадцяте, бачите? Так, видно, да? Але так от десь, можливо, легенько було. По безпеці, по безпеці все ціле. Нічого не стріляло. Все ціле. Це воно просто підсасує, з того якось так. Подкрильнички все поставлено на місці. Пороги я перевіряв. Тут також подкрильнички цілі. Тут також все, все чітко. Кажу, є, потрібно диски трошки можна подреставрувати. Ці то, бачите, ця резина вже все, така вона. Зараз, секунду. За цей диск я вам розповідав. Т Р В, навіть колодки, бачу, стоять. Хороша фірма колодок. Людина поставила. Це. За ці колодки також нові, я вам казав, бачу нові колодки. Ви міняли колодки, да, нові, да?
Та я тоді, як її придбав, то поміняв.
А тут, тут яку фірму ставили?
Т Р В.
Т Р В також. І задні теж міняли, да?
Повністю.
Людина міняла передні, задні колодки по фірмі Т Р В. Вироботка дисків тут немає по цьому, то все. Тут все добре, все, зараз робимо тест-драйв. За капота я казав, сколіки, так капот все рідне, все чітко. Так, лобове казав фуяо. Є такий мінімаленький, малесенький, бачите, сколік, десь, ну, але він там не пішло.
А, воно має бути підключене?
Е, да, да, воно має бути підключено.
Ага, щоб, щоб щитувало, да?
Тут, бачите, щось трошки, можливо, як міняли скло. Так безпека нічого не стріляла, все чітко. Робимо. Клімат працює, бо клімат зараз.
Да, да. Е, включити треба.
Да, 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 да.
Виключив.
Все, зараз будемо робити тест-драйв. Так, робимо тест-драйв. Ну, машинка збита, відчувається. Машинка збита, зараз подивимося, що по надуву. Вийдемо на пряму. Ви навіть зможете в ручний режим просто перейти, поняли, да, там на, на, на третій передачі там до трьох, да.
Так, і, і що зробити, а чого вручний?
Ну, просто їхати, да. Да, що просто я бачу більше по надуву, скільки воно буде максимум, да, да, да.
А, що типу буде більше оборотів, щоб давало?
Да, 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 да.
Угу.
Дивіться, то есть. Ну, в принципі, за сто з чим-то кілометрів помилок ніяких по двигуну, по коробці немає. Людина стирала помилки, бо якийсь датчик йому зачепили, і за того він стер, ну, видаляли помилки. Тобто так, два комплекти резини чи один?
Е, літо зима.
Літо і зима, літо і зима.
По надуву, тобто, бачите, все добре, відклонень сильних немає, нічого, тобто по певних параметрах, оборотах воно надуває як потрібно. Зараз от побачите, зараз людина буде давати дідова. Так, відчувається, збита людина, поміняла всі сайлентблоки. По ходовій зробили. Розвал робили, так? Да? Відразу.
Ну да.
Да, і розвал робили також.
Само собою.
Так, заїжджаємо на С Т О. Будемо зараз дивитися ходову і так далі. Ходову і підтікання, що по автомобілю. Зараз, можливо, десь така малесенька, десь там коцочка є, бо сонце, можливо, десь щось не побачив. Царапінки, але так в білому кольорі. Пороги нормально. На білому кольорі його не видно взагалі. Машина просто трошки грязна була. Не ідеально чиста.
А її перебирали трохи.
Перебрали, да. Що там по ходовій щось є?
Ну, подивися, по ходові, по-перше, нічого не знайшов. Оці два сайлентблока міняних, бо, е, да, бо ви- видно було, що вони порвані були, і маслом бігло, бачиш, як по цьому.
Казали, да, ці два сайлентблок. Ага.
Вони їх замінили.
Да, то людина казала, що сайлентблок поміняли.
За кришу. Колеса.
Кольчуга, да, стоїть, да? Якась за- за- защита, захист стоїть кольчуга.
Так, кольчу. Так, кольчу. Заправи. Ну, дивись, Рома, нічого критичного суттєвого немає.
Нічого немає, так.
Нема такого.
А ну дайте мені зараз кольчугу.
Почекай, чекай хвилинку. О, все. Хорош. Можеш прийти подивитися, посидіти. Я тобі зараз фонарика дам ще одного. Може, тобі краще буде видно.
Тут кольчуга стоїть.
Теж таки, да.
Я нічого такого і там далі біля двигуна нічого не бачу такого. Щоб десь.
Ну, звідси тако глянемо навіть. Тут по цьому теж нічого такого.
Вроді би все добре, да, так?
Да, нічого такого критичного немає. Нема. Видно, що машина обслужилася, може там, може вони взяли тільки те, що, знаєш, саме, може де якийсь там маленький люфт є, але то воно, знаєш, не, не до того ложу коли.
Ні, дивіться, мотор сухий.
Да-да, двигун сухий.
Я також не теж, вам такий двигун, то він, ну вам нічого на ньому.
Ну, продавець сказав, що робив розвал.
Привітники хорош.
Що, що робив після...
Робив, значить добре, що робив. Якщо міняв самі блоки, то мусив робити в будь-якому випадку.
Ну, в принципі, ось таким макаром, да? Ну, так, вроді би, дивишся понизу. Нічого такого немає. Це грязне. Що, глянули ми Audi A чотири, доволі непоганий варіант, пишіть свої коментарі, по ходові там дійсно все зроблено, людина поміняла, зробила все. Е, надаємо клієнту звіт, я думаю, що людина буде забирати даний варіант. Тим більше в автомобілі оригінальний пробіг, як для Америки, е, пошкодження там невелике, хоча е, по Carfax так, показує, що машина взагалі ціла. І навіть ось такі навіть варіанти бувають. Тому для допомоги телефонуйте за моїми номерами телефону. Вам бажаю всього самого найкращого. Коментуйте відео. Давно не знімав вам діагностики, але так вирішив відзняти для вас, показати плюс-мінус автомобіль більш-менш для, для Америки адекватний. Тому бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока.